Продаємо різне навісне обладнання для мотоблоків, і чомусь цей плуг, люди дуже до нього ставляться, як то правильно сказати, з обережністю. Хоча насправді плуг бомба, корпус величезний, регулювання всі можливі і неможливі в ньому є, тобто є і наклон самої сцепки вліво-вправо, є і поворот відносно колеса мотоблока, є і регулювання висоти самої стійки, і наклон всієї стійки. Тобто корпус має 25 см захвату ширини, регулюється відносно будь-якого колеса мотоблока, чи вліво, чи вправо. То варіант дуже цікавий, ціна, можна сказати, копійки, робота його дійсно хороша. Так що сумніватись нема в чому, плуг хороший. Кращого за таку ціну варіанта не знайти.